Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про свої книжкові плани на 2024 рік. У мене є глобальні плани і суто книжкові плани. Спочатку розповім про глобальні плани. Глобальні плани у мене найперше – це читати книги, які я купила. Купила, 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 купила. Треба це все прочитати. Перший пріоритет – куплені книги, ті, які вже є в наявності. Причому, що я ж їх не просто так купувала, мені цікаво. Ну окей, тут є ті, які просто так, але більшість мені дійсно цікаво прочитати. Тому мій глобальний план на 2024 рік – це читати куплені книги. Не ті, які я нові куплю, а вже куплені от на зараз, на даний момент. Ще один глобальний план на 2024 рік, пов'язаний з книгами, це змінити свою систему оцінювання. Я оцінюю книги по 10-бальній шкалі, мені це дуже підходить. Я не розумію, як люди можуть з 5 балів обрати оцінку для книги. Мені найкомфортніше це 10 балів, але я чомусь ставлю найвищу оцінку 8. 8 – це якщо книга мені сподобалась і вразила емоційно. 9, типу, в мене, мабуть, емоційно вразила і літературний шедевр, а що ж тоді 10? Тобто виходить, що в мене немає опису для десятки, тому тепер в мене десятка – це буде літературний шедевр для мене і ще вразило емоційно. 9 – це тільки емоційно вразило, 8 – це відверто хороша книга, 7 – це просто хороша книга, 6 – не дотягнула до хорошої книги, 5 – книга залишила байдужою, все, що нижче 5 – це вже буде там палало від книги, чи там не сподобалось, щось не сподобалось. Отака в мене буде нова система оцінювання. Я не знаю, чи цікаво це для вас, але для мене реально важливо. Далі план читати книги, які я накупила англійською від початку до кінця. У мене зараз якесь, я купую книгу англійською, я читаю якусь частину англійською, потім десь мені щось трошки ліньки, я там або знаходжу електронний варіант, шукаю якісь шляхи, щоб не читати англійською, десь там щось підгледіти, перекласти, або взагалі купую український примірник. Коротше, треба такого уникнути. Отут я дуже хочу, вже думаю, може купити вже електронний, оце покинь, якщо кохаєш, і все, і не читати. Ні. Глобальний план – це прочитати, давайте 3-5 книг англійською, давайте 5. Глобальний план на 2024 рік – прочитати 5 книг англійською від початку до кінця, без всякого читерства. Вести трекер читання. Я встановила собі Рорк. Там дійсно це прикольно, бо ти можеш вибрати час, коли ти почав читати, нажати, коли ти припинив читати. Але класно вести трекер читання, це мотивує. Коли я розумію, що я нажала почати читати, то я нікуди не відволікаюсь. Але насправді один раз я вже так відволіклась, і він 12 годин мені зарахував, що я 12 годин читала. А я насправді 12 годин просто забула його вимкнути. Оце трошки мінус. Було б прикольно, якби в нього було якесь нагадування, типу, ти точно читаєш вже 12 годин підряд, чи ти забув вимкнення. Оце мої глобальні цілі. Тепер переходимо до конкретних книжкових цілей.
Я цього року вперше, до речі, мені здається, не ставлю собі кількість книг, скільки я хочу прочитати. Не хочу, бо я оце за кількістю женуся, в мене точно не вийде 60-70 книг, як оце в людей там 100. Ні, ну може 60 чи якось би вийшло, але 100 книг, ну це нереально, тому я не хочу. А все, що менше 100, типу, і ніби виглядає як не ціль взагалі. Тому не хочу собі загадувати. В ідеалі буде, якщо я зможу, так само як минулого року, читати 4 книги в місяць. Ну, у мене насправді так не було, у мене було десь там 3 книги в місяць, десь 6. Сподіваюся, що так от буде комфортно. Я хочу, щоб цей рік був рік комфортного читання, де я не поспішаючи, читаю собі книжечки і насолоджуюсь, а не там бігом треба, щоб зняти відео чи щось, все. От як буде, так і буде. Скільки прочитаю, стільки прочитаю. Не ставлю ціль на кількість. Може, я ще потім передумаю і поставлю, але поки що ні, не ставлю таку ціль собі. Найтакий важливіший книжковий план на 2024, який переноситься з 2023-го, це Дюна. Хочу прочитати Дюну. Вона в мене є тут в бібліотеці, я її візьму, і те, що в нас бібліотека, якраз мені буде так мене підштовхувати, щоб встигнути за місяць її прочитати. Сподіваюсь, так і буде. У мене є дуже великі сумніви. Я думаю, що Дюна мені може здатись нудною, бо я не фанат фентезі, а тим паче наукового фентезі. Але я хочу. Мені цікаво хоча б спробувати познайомитися, якщо там будуть якісь такі інтриги, як в «Грі престолів», то мені буде байдуже, що там якийсь космос, космічні кораблі, я на це заб'ю і буду насолоджуватись. Ще один такий план, я вам не покажу цю книгу. Насправді, в мене був план познайомитись з Володарем Перснів у 2023-му, а тепер у 2024-му у мене план дочитати такий Володара Перснів. У мене залишилась тільки третя книга, і я дуже сподіваюся, ні, я не дуже сподіваюся, я точно знаю, що прочитаю її 2024-го. Я навіть не жалкую, що я не дочитала її минулого року, тому що в мене є можливість ще трошки більше побути з цими персонажами. Тому мені ок. Другий план – це Володар Перснів, третя книга. Знов план, який тягнеться з 2022-го чи 2023 року, це знайомство з Ішігуро. У мене вже є дві його книги «Залишок дня» і «Не відпускай мене». І я вже навіть думаю, може купити «Клара і сонце», але я ще навіть не познайомилась з його творчістю. Це капець. Все, в 2024-му обов'язково познайомлюсь із творчістю Кадзуо Ішігуро. Ну, я ж маю знати, чому він там так на слуху. Хоча б щось одне. Якщо хоча б одну книгу прочитаю, вже буде добре. Також великий план, такий прям хочу познайомитись із Кормораном Страйком. Нащо вона його так важко назвала? Корморан. Я сподіваюся, що я правильно записала собі, може і неправильно, але це детектив із книг Джоан Роулінг, точніше не Джоан Роулінг, я забула її псевдонім, вибачте, Гілберт, Джордж, Джон.
Книги Гілберта про <laughs> Корморана Страйка. Детективи від Джоан Роулінг. Все, що я можу сказати. Кувала Зозуля в мене вже є. Я її почну читати, сподіваюсь, найближчим часом. Ну, хоча б до весни чи до літа. І думаю, що познайомлюсь. Мені цікаво, правда, їх там 100-500 цих книг, вони важкі, дорогі, як їх купувати, але якщо сподобається, це небезпечно, але мені цікаво. Багато хто хвалить от саме лінію персонажів, які там є, а я якраз люблю таке в детективах, коли ми читаємо про самого детектива, щось про нього дізнаємось, я таке люблю. План на 2024 рік такий банальний. <laughs> Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Всі дуже хвалять її, ну вже треба прочитати. Я ще 23-го року думала її прочитати, чому таки не прочитала, не знаю, тому хочу прочитати. До речі, з українських авторів я це не записувала собі, але можна і Лазаруса, де воно? Аруса Лазаруса вписати так само. Взагалі, напевно, треба було у глобальний план ввести, читати більше українських авторів, тому що минулого року якось у мене їх було небагато. Драбина, що там було, Макс Кідрук. Коротше, не дуже багато було. А, був «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Сподіваюся, що цього року я буду читати більше книг українських авторів. От, як мінімум, оці дві книжечки хочу прочитати. Так, далі. План, який знов-таки тягнеться з минулого року, це «Сутінки». Я хотіла перший раз в житті в 30 років прочитати «Сутінки», в 30 не вийшло, сподіваюся, що в перший раз в житті прочитаю «Сутінки» в 31. Не питайте чому, хочу. Я ніколи не читала, я дивилась тільки один фільм, і мені цікаво дізнатися, що ж там таке <laughs> в цій книзі. Далі в мене є ідея зняти відео, але я не хочу про неї розповідати, тому знаєте, що там 5 книг, і вони всі в назвах там тільки імена. Майже, майже тільки імена. От здогадуйтесь, про що ті книги, але от 5 книг маю прочитати. У мене в планах на цей рік є хоча б одна книга Джона Ірвінга. Я минулого року, 22-го року я з ним познайомилась, прочитала аж 2 книги, мені дуже сподобалось «Правила будинку Сидру», а 23-го року я не прочитала жодної його книги. Дуже сподіваюся, що 24-го Фабула переведе, якого там, як він називається, сповідь чи історія про Оуена Міні. Коротше, Оуена Міні, будь ласка, Фабула, перекладіть книги Ірвінга. Що це таке? Одну переклали і все. Це ненормально. Я дуже сподіваюся, що вам вдасться перекласти його книги, а мені вдасться прочитати. Ще один план, який, знаєте, це от план для каналу. Більше, ніж для мене. Я хочу дати другий шанс Донні Тартт. Все. Я нічого не буду казати, мені не подобається Донна Тартт, мені не подобаються її книги. Я прочитала Щеголь, прочитала половину таємної історії, і от я або дочитаю половину <laughs> таємної історії, або маленького друга прочитаю. Але в цілому я налаштована не дуже на цей план. Просто хочу зняти відео. Все, от отак. Далі Кінг. Я хочу продовжувати читати Стівена Кінга. Мені цікаво було б прочитати його найновішу, здається, книгу «Холлі». Але виявляється, що Холлі – це персонажка з містера Мерседеса. У містера Мерседеса там 3 книги. Плюс у Холлі є якась своє оповідання про неї, в чому там В, здається, поки не охолоне кров, чи поки кров охолоне. І ще нібито вона в Біллі Саммерсі є, тому що Біллі Саммерс — це, як я розумію, продовження Мерседеса, містера Мерседеса. Коротше, щоб прочитати одну Холлі, мені треба прочитати 4 <laughs> книги Стівена Кінга. Я не впевнена, що я їх прочитаю, але я хоча б спробую. Я точно спробую почати читати містера Мерседеса. Якщо він буде прикольний, то продовжу підбиратись далі до Холлі, щоб прочитати Холлі. Якщо ні, то ні. Як подивимось, точно щось має бути прочитано у Стівена Кінга у 2024 році. Кейт Аткінсон <laughs> «Життя за життям». Хочу дуже прочитати, мені цікаво, так як поставити ці книги. Тут має бути цікава для мене тема, там, чи подорожі у часі, чи переінкарнація, як це коротше, людина живе і живе, живе, кілька життів. Але як виявилось, що є ще «Руїни Бога», де ті самі персонажі, тому тепер виходить, що в мене в планах на 2024 рік знайомство з Кейт Аткінсон і її книгами «Руїни Бога» та «Життя за життям». Отак от виходить. Ще одна авторка, з якою я хочу познайомитись, це Крістін Генна. Я боялась читати її книги 23-го, я і зараз боюсь, бо там всі кажуть, що плакали, Соловей про війну, Чотири вітри, не знаю про що, до речі. Велика глушина про родину, яка поїхала до Аляски, намагається там виживати. У мене є її книга польською, що там, єдина з архіпелагу, не знаю, я не читаю польську, я купила її з дуру, ту книгу. Що, я хочу познайомитись, я боюсь, я не хочу чогось, щоб мені розбивали серце. Ближче, напевно, до кінця року я буду з нею, напевно, восени знайомитись і щось точно прочитаю. Ще не знаю, що. Якщо читали Крістін Генну, Соловей, Чотири вітри або Велика глушина, будь ласка, напишіть в коментах, що з цього варто прочитати, щоб не розбити собі серце, але щоб авторка сподобалась. Далі. Хочу прочитати «Голодні ігри». Ще до того, як вийшов цей фільм, я думала, що я хочу прочитати «Голодні ігри». Хочу прочитати «Голодні ігри», все. Отак от я вам скажу. Я не знаю, чи прочитаю, подивлюсь там, чи перекладуть їх, чи ні. Якщо перекладуть, то думаю, що хоча б одну книгу точно прочитаю, щоб знати знов-таки, що ж там таке в тих «Голодних іграх», що вони так подобаються. Я хочу прочитати «Моя темна Ванеса», нібито Віват її має перевидати цього року. Мені цікаво, там у нас історія студентки, яка закохалась в професора, і там щось таке аб'юзивне. Мені цікаво прочитати, дуже хочу дізнатись, ніби важка книга, але не така важка, там, ну, знаєте, не про війну, не про, а от про стосунки. Мені це цікаво дуже прочитати, дуже чекаю. Сподіваюся, що «Мою темну Ванесу» перевидадуть, ну, або я прочитаю її в електронному форматі. І останнє, просто останнє, це плани, які тягнуться, я не знаю, з якого року, з року мого народження. Дві книги, які я дуже давно хочу прочитати, це книги 4321 Пола Остера, я вже розповідала про неї <laughs> в відео про книги, які я хочу давно прочитати. Або Маг Фаулза. Ці дві книги є в тому відео. Я ставлю тільки на одну, що я хоча б почну читати одну з них. Давайте так, план на 2024 рік прочитати 100 сторінок книги 4321 або книги Маг Фаулза. Отак, чесно, ну це <laughs> максимальний план, що те, що я можу виконати. Бо якщо я візьму читати повністю книгу, я відкладу на двох сторінках. А от план прочитати 100 сторінок, я думаю, що я виконаю. Такі мої плани. Скільки вийшло книжок? 20, 21. До речі, 21, може вже 21 книга, може і треба дотягнути до 24. Давайте ще скажу, що хочу прочитати. Обов'язково, до речі, забула про це чомусь це записати. «Свобода» Джонатана Франзена, вона у мене тут є. Хочу обов'язково прочитати «Свободу» Джонатана Франзена, щоб вже визначитись. Дарма я на нього так сподіваюся, чи ні. Прочитаю «Свободу», буду знати. Можливо, ще варто було поставити в цілі прочитати книгу Анатолія Дімарова, хоча б одну, хоча б «Ідола». Давайте скажу вам на камеру, що я прочитаю Анатолія Дімарова «Ідол» у 2024 році. Треба. Бо я, блін, в глобальних планах кажу, хочу більше українських авторів, а виходить в мене тільки два українських автори і все. Все інше іноземні автори. Фух. Пишіть в коментах, що плануєте прочитати 2024 року. До речі, забула вам сказати, дуже важливий момент. Напишіть, будь ласка, що ви мені рекомендуєте прочитати 2024 року. Ви не знаєте, але я зняла відео ще минулого року про те, як я читала книги за порадами моїх підписників і коментаторів. Я його зняла, але не виклала. І вже я не знаю, чи воно актуальне, напевно, вже не актуальне, бо я розповіла про ці книги в підсумку. Я таке відео зняла, тобто я читаю ваші коменти, я реально от там підібрала 5 книг, їх прочитала. То хочу так само зробити 2024 року, тому, будь ласка, пишіть, що ви радите мені прочитати. Можете радити щось згідно з моїми смаками, а у мене є відео про улюблені книги, а можете порадити щось там, типу, виход з зони комфорту, але щоб не дуже сильно вихід з зони комфорту, то мені так вистачає цього року. Все, дякую вам величезне за перегляд, всього вам найкращого, будьте в безпеці, пока-пока.